Додому хочеться. Додому, де дні пливуть, а не біжать. Там повсякденності утому ріка поможе подолать. На берег сяду кам'янистий, у воду ноги опущу, на серці стане легко й чисто від хвиль солодкого плачу. І буде в душу хлюпотіти дитинства гомінка ріка. Гойдатимуться сонця квіти на голубих її руках. В житті усе скороминуще, та все, що рідне, завше суще.